Привіт, друзі! Рада вас вітати у новому відео. І сьогоднішнє відео буде таке весняно-святкове. У нас багато приводів для святкування, для радості, для якогось позитиву. Нашому Маркові виповнилося два роки. Ми ще не святкували, не було якихось таких гостин, і невідомо, чи буде, бо зараз якось всі хворіють. Але ми поки тримаємося, і якщо будемо здорові, то, можливо, до нас прийдуть гості куми. От ми зараз понадавали кульок, покажу вам. У нас купа кульок. Намагалася створити святкову атмосферу вдома. А ще у нас у садочку було свято весни. Було тоді ще холодно, ще не дуже по-весняному, але якраз акурат на другий день дуже все потепліло, тому вчасно. Еля була в гарному платті, у красивому віночку. До речі, робила його сама, покажу якось в іншому відео, як робити віночок. У мене був дуже весняний, бо я під плаття робила, але за цим принципом можна зробити і літній, і весняний, і зимовий, будь-який квітковий віночок. Я тут сижу з кулькою, <laughs> бо у мене всюди кульки, і мені трапилася під руку рожева. Отак от. А ще ми вперше постригли Марка. У нього перша салонна стрижка, бо до того часу я його стригла сама. Якось так ножицями, де впіймала, <laughs> де протисла, там постригла. Ну, тобто без насилля, звісно, але все одно десь там задурила, десь там його замовила, заговорила, десь мультики дивився. І я стригла його сама, без навичок, звичайно, але виходило більш-менш нормально, просто, мабуть, не дуже професійно. Вирішила повести його в салон і переживала, чи все буде нормально, чи він захоче, але все було нормально, подивитися, як вийшло. Словом, сьогоднішнє відео буде легке, таке святкове, весняне. Запрошую вас розділити ці моменти з нами, можливо, вам буде цікаво, я дуже сподіваюся. В будь-якому разі пишіть мені коментарі, що так, що не так, що сподобалося, що б ви хотіли бачити, що вам не хотілося б бачити в моїх відео. У нас сьогодні в садочку свято весни. Весна щось десь сховалася. Елю уже відправили у садочок, а у нас з Марком є ще трішки часу, тому я готую собі сніданок. Марко вже поїв і дивиться мультики. Сьогодні у мене яйця пашот. Готувати їх надзвичайно легко і швидко, але тут є декілька нюансів.
Набираємо у каструльку води і доводимо її до кипіння. Тут є важливий момент. Вода, в якій вариться яйце, не повинна кипіти, а тільки перебувати, так би мовити, на межі кипіння. У воду перед тим я дала ложку оцету, не знаю, чи це обов'язково, я додаю. Віничком роблю у воді воронку і закидаю туди яйце. Важливо, що я яйце не вибиваю прямо у каструльку, а перед тим я його вибила у мисочку. І вже звідти я акуратно виливаю його у каструльку. Трішечки його, так би мовити, підмішую, щоб не прилипло до дна каструлі, і варю приблизно дві хвилини. Здається, друге яйце я варила менше, і воно було занадто м'яке. І коли його викладала у тарілку, воно потекло. Все сервірую, беру грінки підсушені на пательні, декілька оливок, авокадо і мікрозелень, яку ми з Евеліною виростили на підвіконні. Це дуже естетично і смачно. Ми вже на святі весни, покажу вам декілька кадрів зі садочку. Багато не вставляла, бо тут і чужі діти, та й крім того, ну, це моє свято, свято моєї дитини і, мабуть, це не всім цікаво. Але це, знаєте, такий відеоархів для мене, тому я обов'язково залишаю у цьому відео ці кадри.
Сонце світить вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, всіх навколо звеселяє.
Всю музику, яка звучала на святі, я змушена була прибрати, тому що там багато таких авторських пісень і якихось мелодій, композицій. Я вирішила, що не треба дразнити YouTube, щоб він потім мені не висловив претензії за авторські права. Тому для фону наклала іншу мелодію, яку дозволяє YouTube. Посвяткували у садочку і прийшли святкувати додому. У нас же є головне свято – Марковий день народження. Два роки хлопчикові. Боже, коли це відбулося, навіть не знаю, тільки народився, здавалося. А ну давайте задмухуйте вдвох. Ще. Обережно, там свічка, ти гаряча. Еля, не треба, він боїться.
Тільки я хочу. Чіз. Сир.
Добре, їжте. Почала я прикрашати е, трошки кімнату, кухню до дня народження Марка. Зазвичай я це роблю ще зночі, щоб на ранок дитина прокинулася і була, було свято. Але цієї ночі я була настільки втомлена, що просто щось, коротше, я не змогла. Я відклала все на день. Я розуміла, що у нас зранку свято весни і нам треба буде йти на виступ до Елі, тому все це знову ж таки відкладеться, але, слава Богу, Маркові тільки два роки, і він цього просто ще не усвідомить. Тому я зі спокійною душею відклала це все. Зараз діти полягали спати, і я почала щось робити. Нехай все-таки це свято буде. От зараз я повісила ці такі от прапорці і надую кульки. Але що вам сказати? Залізла я вішати прапорці, побачила люстру вся в пилюці, телевізор весь в пилюці. І я, звичайно, стала це все мити. Маю тут коробку, все до дня народження. Дещо мала куплене з кульок. А сьогодні зайшли, бо Еля сказала, як це у нас немає рожевих кульок, мусили купити рожеві. Бо свято то у Марка, але Еля тут активну участь бере так само. Будуть якісь такі кульки з блискітками. Зараз понадаваю і понавішую. Може, діти ще не прокинуться, а ні, то будуть допомагати. Я дую, а Річі хвилюється. Дуже його хвилюють ці кульки, особливо, коли вони лопаються. Одна луснула. Річі прямо захищати мене кинувся. Оці лопаються. І, мабуть, вони <laughs> несподівано серед ночі теж будуть лопати. У нас були такі кульки з Аврори, які самі по собі лускали. Річі, все добре. <laughs> Він хвилюється так просто. Так, мене кулька не з'їсть. Річі, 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 все добре. Сідай.
Я зав'язую так на вузлик завжди. У мене, виявляється, цілий запас кульок, я щось про них забула, що докупила. Фіолетові. Річі, фу. Розвиваю легені. Ось стільки кульок я надула. Зараз їх порозвішую. Діти будуть лускати. Або вони самі будуть, бо аврорівські кульки часто самі лускають. Мій зайчик сидить заблокований. Він якось сюди зайшов, я кульки <laughs> перемістила. Він сидить, боїться ворухнутися. Річі, все добре? Річі, підеш до мене? А якщо я відкрию? Іди, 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 хвилюється. Ті кульки пакосні такі, так? Прокинулися мої діти. Раді.
Мам, мам.
Так, так, кульки. А Річі хвилюється. А здулася зовсім. Ну нічого, ми ще надуємо.
Мамо, можна... Мама, я хотіла одну.
Що ти хотіла, доць?
Я хотіла на розовий трошки погратися.
Я зараз дам тобі. Ого, як ти мій! Ого, вау! А тут? Ой, впала. Нічого, дивись. От зламала. А ввечері ми посиділи у сімейному колі і на замовлення дітей я зробила міні-піци. Їм дуже сподобалися вони, і вони постійно тепер мені їх замовляють. А ще я зробила м'ясо по-французьки з картопляним пюре.
А я допиваю каву, і ми збираємося з Марком в перукарню. Вперше будемо стригти Марка в перукарні, а то я сама його стригла. Хочеться йому якось дати. Так, дивися, які в нас кульки. Будемо йти. Ще до сну є трошки часу. Підемо пострижемо Марка. Цікаво, як він буде поводитися, щось я хвилююся.
О.
Ой, мені здається, що він не буде протестувати. Може, нічого й не вийде, але... Мама.
Мама,
Ти лупну, лус, луснув? Луснув? Кульку луснув одну. А на що ти ногами на неї стаєш? Ногами не треба.
да.
Так, не треба ногами.
Мама?
Так?
Мама. Мама. Мама.
Все, все, йдемо, йдемо. Молодець, на перший, так. Їдемо.
Мама, мама, а це
Їдемо постригтися, так? Будеш красунчик?
це?
Не поспішай. Виходь.
Ні, це це. А це?
Ми б... Хочеш піаніно таке? А там буде злітати, напевно, те піаніно. Чи можна поставити його? У нас потепліло так. Йдемо ми з перукарні. Ще дещо купили. Йдемо обідати і спати.
Марко все повиставляв на диванчик і грає. Хто це такий красунчик? Це Марко такий красунчик. Марк. Марко. Наша мікрозелень ось така велика уже. Все буяє. Я її, правда, один раз вчасно не полила, і воно все полягло. Боже, як Евеліна засмутилася. Вона казала: мама, вона загинула, наш город загинув. Але вона просто прилягла, ми полили, і до вечора все відновилося. Сама захвилювалася, бо дуже не хотілося, <laughs> щоб все загинуло. Я дуже не люблю таких речей. А ще у мене проросла якось так несподівано ця лагенарія змієвидна. Знаєте, я її поставила на верхню полицю, накрила плівкою та й забула про неї. Були добре политі ці насінинки, були накриті плівкою, і вони собі там стояли. Поки я підняла в голову якось якось котрогось дня, дивлюся, вони ту плівку мало не пробили <laughs> своїми паростками. А так виросли. Відкрила тільки вчора ввечері. Вчора ввечері помітила, ніби тут садила ще, але тут поки що нічого не проросло, але і так мені достатньо, ні... не знаю, що і так з ним робити. Вона якась така дика, росте високо і велико. <laughs> Побачимо, але експериментуємо далі. От такі от у мене справи городні. Еля щоразу, коли ми йдемо додому, питає, як там мій городець? Мій город росте? От то її город. Пороблю щось, якісь канапочки скоро, покажу, що вийшло. Це у нас редиска. І ці паростки. І ці паростки такі гіркуваті трішки.
Любов. А, сердечко.
Ого, класне сердечко.
Нові малюнки подобаються. Подобається нас. Ну, ля-ля-ля.
Сердечко. Ма, дивись, яке воно сердечко для тебе.
Сердечко для мами.
Ма! Мама!
Так. Хлопчик намалював сердечко. І зірку Еля намалювала.